Вітаю, шановні друзі. Не думав, що мене ще чимось можна здивувати, але, виявляється, можна. Народний депутат Євтушок повідомив про те, що деякі авто ТЦК обладнані системою РЕБ – радіоелектронної боротьби. Ви розумієте, для чого? Для того, щоб людина не змогла зв'язатися ні з рідними, ні з адвокатами і не змогла нічого передати, що її забрали. Тобто це вже абсолютно сплановане викрадення людини. Подивіться відео.
Звернень про те, що десь зупиняють, вмикають якісь засоби радіоелектронної боротьби, щоб людина не змогла нікуди позвонити. Силоміць затискають і затягують в автобусик чи в бусик і везуть в ТЦК, і через 2-3 години людина вже проходить ВЛК і вранці вже перебуває на полігоні.
У ТЦК є РЕБ?
Незважаючи,
У ТЦК є свій РЕБ?
є випадки, є для мене звернення, що в машині вбудованій, на якій пересувається ТЦК, вмонтовані системи, які блокують мобільний сигнал. Це для того, щоб людина не змогла нікуди перезвонити, не повідомити ні родичам, ні, можливо, адвокатам, що з нею вчиняють неправомірні дії.
Ну що, друзі, як вам, да? Це не просто відлов рабів, це, я не знаю, як це назвати, друзі, це вже справжнє жахіття, як на мене, коли ТЦК встановлюють системи РЕБ. До речі, ці системи РЕБ краще б використовувалися на фронті, де вони потрібні, а не в машинах ТЦК, щоб військовозобов'язаний не міг подзвонити адвокату і зв'язатися зі своїми рідними. Жах! А ще страшніше те, що на це ніхто не звертає уваги, взагалі ніхто. Тобто депутат Дмитрук, який втік, по ньому скликалась ціла нарада, ви розумієте? Ціла нарада з президентом. А те, що ТЦК таке чудить, ну це нікого не цікавить. Ну, от якось так, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.